Друзі, всім дай Боже. Зараз їде нам дуже класна обновочка в наше господарство, а саме сівалка. Купили ми з колегою сівалку. Звичайно, таку, як зараз дуже популярна, колись була кінна сівалка, перероблена під трактор, анкерна. Шкода, що не дискова, але дискова коштує дуже дорого. А анкерна нам по грошах якраз виходило. Тому тепер буде своя сівалка, буде сіятися, все як має бути, не треба нікого чекати, просити. Так що, друзі, зараз приїде маніпулятор, бо якраз на маніпулятор її везуть. І далі включимося. Ви не переключайтеся, ставте лайк, пишіть коментар, напишіть, як вам така сівалка. Що ви продумуєте про ті сівалки, чи вони щось сіють трохи, чи не сіють, чи нам може зразу її продавати. Так що, друзі, все напишіть. Зараз включимося. Що, друзі, їде наша сівалочка на маніпуляторі, отам. Вже під'їжджає, зараз будемо розгружати.
Ай, блядь, то багато трохи. Так і треба сам, щоб його купив. Чекай, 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 блядь. Дай, бо порвати треба. Я Так і ставте їх, такому було як купив.
Ну, тоді
Люкса, думаєш, так буде добре. Так, їде вже наш маніпулятор додому. Така, друзі, сівалка. То є провідне колесо, привід. Тут додали ще одне, щоб був більше зацеп.
Скільки ще є?
Є отакі лаби тут, щоб розривати за колесом.
Я кажу.
То, Петре, ти море чого переставляєшся, так? Чи що? Для чого ти речах? А той речах для чого? Закриваєш? А борони є, Петре? Так, є ще, друзі, борони. Скільки їх є? Три штуки? Три борони ще є, отут ідуть борони. Отака, друзі, штука. Ніколи таким не користувався, будемо вчилися зараз.
Сюди. Бери, люди.
Відкручуєш. Тут закручуєш, все, на пшеницю.
То міняється висів, так?
То на сою стоїть.
Зараз стоїть на сою. А якщо перекрутити то сюди, то буде на пшеницю.
Так.
І будемо сіяли пшеницю, будемо бачили, як вийде. Так що, друзі, пишіть, що ви скажете про таку сівалку. Вартує чи не вартує. Ну, багато хто може написати зараз всяку, всяку штуку, але пишіть, як думаєте, як знаєте. Що, друзі, зараз ми підчіпаємо, забираємо її з дороги. І будемо ховали в захристії. Оп! Щось відпало. А то ми не закрили кришку. Ну, друзі, отака сівалочка. То ще не знаю, чи тягне на 3 метри. Що ви скажете? А трошки ширша за трактор. Але, в принципі, маневрена суперова. Зараз ми її десь тут собі причепимо. Наразі поставимо, а потім вже вона поїде, певно, до мене, в мене є більше місця. На дворі є де поставити. Добре? Чекай. Люкс. Ми тут не закрили. Зараз закриємо.
Чіпай.
Все, друзі. Тут ми її лишаємо. Трактор від'їжджає, сівалка лишається наразі тут. Треба буде довести їй трохи косметичного ремонту тут зробити. Так, тут ще треба знати, як воно тут було, звісно. А той захист. Якось там був. Ага, отак він, певно, був. Отак він, певно, був. Так що, друзі, пишіть в коментарях, як вам така сівалочка. Я думаю, що яка б вона не була, своє є своє. Ставте кому моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.